З давніх давен Покрова Пресвятої Богородиці оберігала народ український. Наші славні прадіди-козаки шанували Покрову як свою могутню заступницю. На Покрову зазвичай обирали кошового, а в церкві на Січі правили урочисту службу. Церква Покрови Пресвятої Богородиці завжди була головною святинею козаків, символом православної віри, яку вони свято берегли та боронили. Бажаним святом Покрова була і для мудрих господарів, і для молоді, а найдовгожданнішим цей день був для дівчат, які мріяли про шлюб, адже саме на це свято вони могли звернутися до Святої Покрови з особливою молитвою.
Восени, хоч і драною пустиною, аби з хорошею
Закохалася свого. Так і закохалася. Вус чорний, шабля при боці, люлька курить. Кінь під ним так і басує. І красень був, і мене любив. Минулося. Йому шабля і люлька дорожчі за всякі любощі. Синочки мої, які ж ви в мене гарні, Боже. Ой, мої ви хороші, як я скучила за вами.
Ану, повернись, синку. Ой, який же ти смішний.
Ти мій хороший. Кожному із вас мого серця половина. І як зла сила накриє вас чорною хмарою, нехай моє розірване серце двома чайками проквилить над вами і відведе від вас ворогів ваших.
Осіняю вас святим Хрестом і прошу Матір Божу, церква покрови якої стоїть на Січі, благословити вас на праведному шляху.
Здорові були пани брати!
О, здоров був!
О, здоров, здоров. Здоров.
Чого ти стоїш? Ган! А ну падай! Не падай. Да, що мені з вами робити? Слабаки.
Слабаки, слабаки.
Та й водою будемо битись з тобою, вавилонський ти кухар, македонський колесник.
Татарський Сагайдак!
Самого Гаспида нащадок.
І почався бій. Навіть самим козакам здавалася неймовірною його нещадна лють і жорстокість. І між тими козаками найдобірніший з усіх був один полк, і полк той очолював Тарас Бульба.
Сини мої, ви не помрете, ви не маєте права на смерть. Ще розривають мене ненажери варяги, ще шматують мене свої мародери й манкурти. Без тебе, без таких, як ти, синів, не буде мені життя. Вставайте, сини мої, ми все здолаємо разом. Ще запанує на Богом даній нам землі один цар, один господар, любов.
Чи маєш же силу, козаче? Чи маєте вже силу, козаки? Чи готові ви стати оберегом моїм?
Вона дивиться з вишини на тихі води, дивиться, як узявся рушником наш великий луг та й перев'язав князівську славу Русі з нашою козацькою. І ніхто того не розв'яже, тільки серце скаже. Так де ж ті, хто хотів мечем наш кровний зв'язок розрубати? Так де ж ті, хто хотів нам димом очі заволокти, щоб ми брат брата не впізнали і від рідної матері отцуралися? Нема й сліду. І я бачу, як випливають із хвиль Дніпрових байдаки і чайки козацькі, як золотіють на синьому вітрі київські храми. Пішла в землю кров наша, а зійшла слава козацька. Місяць зайде, сонце вийде, а душа наша не обсиплеться на вітрі, не згасне на сонці. Бо є ще лицарі в Україні, чужинська злоба не затупить їм шабель, не сплутає нестримних коней козацьких. Птахами небесними перелетять вони найглибші прірви, подолають потоки ревучі. І сяятиме зоря України у високих стожарах, поки ніч перейде і розгодиниться новий день для нових людей. Та хіба знайдуться у світі такі вогні, муки й така сила, щоб пересилила козацьку силу? Ні!